Людоньки, дорогенькі, дуже дякую вам за е, вашу реакцію, за ваші відгуки на мою історію про дядька. Якщо чесно, я не сподівалася, що буде така реакція, але бачу, що вам це зрезонувало. І, напевно, це історія про те, що е, в кожній сім'ї є свої складні історії, просто ми про це не розказуємо, е, нам це боляче, ми не хочемо про це говорити. Е, але у кожного це є. Я також не хотіла насправді про це розказувати, але, напевно, знаєте, щось таке відбулося і якось внутрішньо був поклик про це розказати, поділитися цією історією, бо тут, напевно, історія навіть більше не про дядька, а взагалі про, про людяність, про, про вибори, які ми робимо. Бо з того, що я бачу, особливо останнім часом, цю якусь озлобленість, ненависть, агресію. І просто я хотіла, напевно, цим показати те, що головне зберігати в собі людину, головне зберігати в собі оцю якусь іскру творця, як називається, і е, вибирати світло навіть в темряві. Не обов'язково, скажімо так, відповідати злобою на, на, е, на злобу. І це не про те, щоб е, підставляти другу щоку, я не за це, а за те, щоб була якась життєва мудрість і, напевно, за, просто за людяність. От, я насправді е, дуже дякую тим всім, хто написав теплі слова підтримки, це дуже важливо, е, бо, правда, я, я не знала, чи про це розказувати. Е, дякую тим, хто підписався. Е, бачу і коментарі хейтерів, е, вам я також відповіла. І знаєте, що хочу сказати, що кожен е, бачить ситуацію скрізь свою призму. І кожен може проявити тільки те, що в нього є всередині. Тому кожен проявив те, що є всередині. Хороше я приймаю, як називається, те, що не хороше, не приймаю, тому що е, це ваші подарунки, забирайте їх собі назад, як називається. От, а я все-таки про те, що е, щоб виходити на інший рівень свідомості і е, не повторювати деструктивні негативні програми тільки тому, що вони вас боліли колись. І хтось написав, що, е, що я це роблю для себе, е, що є моя якась вигода і користь. Так, є моя користь, є моя вигода, знаєте, в чому? В тому, що я дійсно в своїй сім'ї, в своїй родині, в своїй, скажімо так, оцій нашій гілці бачила дуже багато ненависті, злоби, е, агресії. І я не хочу, щоб вона повторювалася, я проти цього. Тому моя користь в тому, щоб е, робити інші вибори, інші реакції, в тому, щоб не відповідати на такі виклики і взагалі не піддаватися на е, спокусу, мовно кажучи, старих програм деструктивних. Тому з собою я хочу показати, що буває по-іншому, можна зробити інші, інші вибори і запустити нові програми. І моя користь в тому, щоб, як називається, на мені це все закінчилося, розумієте? О, тому що я вірю в те, що кожен з нас проходить свої уроки. Якщо уроки не пройдені нами, то а, їх будуть проходити наші, як називається, потомки.
От, тому моя користь в тому, щоби переписати яким, якимсь чином і взагалі в якійсь мірі родові негативні сценарії і перезапустити на нові. От якось так. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, ну що ж, доростайте.